Спільна робота наша, ми писали тоді, це вже було на Олегівській майстерні, в підвальному приміщенні, без вікон, без дверей, було тільки таке світло. І ми писали втрьох. Зранку я міг писати, потім приходив щось, Едік дописував, потім і ніхто не знав, хто що допише. Потім приходив Ігор, щось дописував, а закінчували, ось мені це подобається, мені це подобається, а може так і залишимо, та ні, отут, отут іще це. І на такому етапі головне вчасно зупинитися. Це сама велика біда у художників, що вчасно не можуть зупинитися і часто псують чи погіршують роботу. І отак ми колегіально втрьох вирішили, що треба зупинитися. Час є, алхімія чарів дії є. Ми свої емоції виклали на полотно і ми зупинилися. Писали ми недовго, десь неділю, може. Ну, приємно було. Це перше наше спілкування, коли ми втрьох, потім вчотирьох почали писати спільні роботи. У нас, до речі, перед самою війною в 21-му році була велика виставка в муніципальній галереї «Лавра», де ми виставляли більше 15 трьохметрових робіт. Спільно написали під час ковіду і писали їх то в мене в майстерні, то у Ігоря, то у Сергія Корнієвського, то у Едіка. І так ми і спілкувались, і писали роботи, спільні наші думки залишали на полотні.
А це була перша спроба така, да? Перший досвід.
А от ця робота, досвід «АЛХІМІК», це була перша в 94-му році. І потім, а чому ми закинули це діло? Це діло треба продовжити. І на ковід, коли не можна було ніде зустрічатися, ми зустрічалися у своїх майстернях і писали. І спілкувалися під рюмочку чая.